Ліна Костенко про цінність часу. Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишає галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю, я, що буде після нас, в які природи обереться шати. Єдиний, хто не спізнюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя йде. І все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.